Мені дуже імпонує бренд M S T за те, що в них постійно виходять крутезні новинки, і сьогодні я хочу розказати за одну з них. Мова йтиме про Good Night Sleep Formula від M S T. Це функціональний нічний комплекс, який покращує засинання, покращує якість сну, підтримує нервову систему та зменшує психоемоційну напругу. Він чудово підходить тим, кого хронічний стрес, порушення сну, перевтома та тривожність. А також він пришвидшує відновлення після фізичних та розумових навантажень. Комплекс має справді багатий склад. Тут є екстракти валер'яни, лаванди, женьшеню та астрагал. Також тут є ашваганда, орнітин, габа, глютамін, цинк, магній, вітамін бе шість, вітамін С, лізин, триптофан, аргінін та гліцин. Стосовно вживання, порція тут в нас шістнадцять грамів, запиваєш склянкою води приблизно за тридцять хвилин до сну. Якщо бажаєш замовити цю добавку від M S T Nutrition, переходь на сайт ем ес те нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків.